І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Каспер YouTube на Т110Е3, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну і поки ми їдемо, давайте я зразу ж порекомендую вам підписатися на YouTube канал нашого героя. Нашого героя канал називається CASPER Wot стріми та відео. Підтримуємо україномовний контент, підтримуємо українських блогерів. Ми вже доказали, що ми кращі за росіянських блогерів. І давайте ще й, напевне, докажемо, що ми краще і навіть в Європі, і навіть в світі. Так що посилання на YouTube канал CASPER Wot, стріми та відео буде в описі під відео. Так, ну, така була у нас п'ятихвилиночка. І давайте до бою. Фіорди нам підходить, ми можемо... Ох ти, як тут нахлопушився. Ми можемо ось цю таку, як її назвати, ущілину, так? Продавити оцю ущілину, тому що це танк такий, який продавлює напрямок. Цей танк може і в кустиках, звичайно, постояти, але продавлювати на ньому цікавіше, тому що, ну, не кожен у нас може пробити. Я думаю, що хіба що дріб 4 може нас на голді пробити. Танканув тут чи? Танканув, чи в скелю він попав, так? А ми його в НЛД. Легко у нас пробиття вистачає. Під 700 вилітає у нас шкода від пострілу. Давайте подивимося, скільки у нас, значить, бронебійний під калібр. 750 альфа і 375 пробиття. Так, швидкість снаряда велика, пробиття велике, все чудово. Так. Хотів з нами дуель тут влаштувати дріб 4, але щось у нього там не заладилось, <laughs> він відпетляв. Так. І тепер кінь. Коня, от дивіться, зараз побачите, куди пробувати. Бачили? От біля самої гармати, так, там є такі точки, куди вона пробивається. От чуть-чуть нижче гармати стріляти, і буде все чудово. І ви пробиваєте коня. І тим паче ми стріляємо під калібрами. Під калібри можуть і навіть оці екрани пробивати. Але це як пощастить. Так, багато тут з'їхали з суперників. Я думаю, тут заруба буде нормальна така. Ну, поки що ми і коня, напевно, вже відганяємо. <laughs> Дробя ми відігнали і коня тепер відганяємо. Ззаді нас там прикриває гріль. Далі там бабаха прикриває. Бачу, що вже по А і Б лінії наші пробують так форсувати події і проходити далі вперед. І це, я думаю, чудово. Хоча можуть і нахлопушитися там. Поки що у нас тут іде така позиційна боротьба з суперниками. Там ще й AMX під'їжджає. Ну AMX буде... А, AMX ми тут прошиваємо просто в лоб. Тут просто рикошет був. Так, вже 3900 настріляв, 1000 танканув. Багато ХП, правда, втратив. Треба обережніше. Дивіться, як треба танкувати. Це один теж з моїх улюблених ПТ. Я колись на ньому зіграю класний бій, я вам покажу, як на ньому треба танкувати. Там є у нас командирська башта, яку можуть пробивати. Тому, коли ви, так скажемо, вистрілили, перезаряджаєтесь, мансуєте не вперед-назад, а трішки вперед-назад та ще й по сторонам треба мансувати, щоб вам не пробили цю командирську башту. Так, ну поки що не лізуть, так? Що я бачу? Я бачу, що по А, Б і С лінії поперли дуже в наглую наші братіші, і тому вони там нарвались просто от на суперників. Можуть бути проблеми, їх там можуть знищити. Так, у нас тут є 100, вже такий шотний шот. Ну, кран тут від башти грає, але ну, я не думаю, що треба лізти нам вперед. Хай суперники вилазять. Тим часом у нас 7-7 по бою, а ну не вилазить. І щось відпітльовує, бачу, там у них яга. 7-7 по бою, але ці братіші, які захотіли А і Б лінію проїхати, вони, бачу, назад повертаються. Щось не з них там теж не заладило. Не заладилось, так? Кранваген поїхав по центру. Є 100 відпітльовує, бо в нього ХП нема. І, ну, треба тримати тепер цю ущілину, щоб не пройшли ворожини. Так, яга виїхала, ну. Яга є п'ятий. Ну тут пробиває начебто, ні? Ну, витрачати нам під калібр цей голдовий, я думаю, немає сенсу. Так, у нас 705-й попер вперед. Треба, напевно, братішу допомагати. У нас тут можна пробити, скіліще вмикнути, так? Чудово вмикнути скіліще.
Я бачу, що все вже не чудово. Наші СТшки тікають вже до нашої бази. У нас там, я так зрозумію, суперкіт спить на базі. Так. Тут залишається Яга, у нас буде така дуельна дуель, яку ми дуже швидко перемагаємо. І вже суперники заходять нам ззаду. Швидко обертаємося і зустрічаємо їх <laughs> лбом. Так, обережно, там вже нас ніхто не прикриває, і по нам лупашить вже гриль. Десь там під скелею стоїть, так? Ми допомагаємо братішу, бо братіша теж уже ХП немає. Так, і тут такий мастодон. Type 5 Heavy. Це буде цікава дуель з таким мастодонтом. Пробиваємо ми його легко, просто, просто легко. У нас 4 снаряди підкаліберних залишилось, тому треба їх всі витратити на тайпа. А він не хоче з нами битися. Ти чого? А? Не хочеш битися, значить отримаєш. <laughs> А мені подобається. Таких лящів роздає Е3. Не хоче битися, диви. Просто повертає башту. Він там з краном щось хоче. Там свої справи з краном. 9 хп залишили, ну просто класно, як завжди. Ну, це вірно, це так зроблено, щоб трішки довше бій продовжити. Так, вицілює, вицілює, щось він там вицілює. Вогонь, чудово. 12-12, 4 вороги знищено, 9 тисяч настріляно, 1500 натанковано. ХП у нас вистачає, в принципі. Братішів у нас вистачає, там Юдес просить допомоги від бачата, так? Він там заникався від бачата. Кран. Ну, крана ХП немає, думаю, крану не треба нікуди лізти. Зараз знищити нам бачата, якщо він підставиться. Так, ще й братіш допомагає на Одесі. І десь AMX і Гриль. Я думаю, що AMX може поїхати нам, заїхати в тил. Так, а Гриль все-таки буде там під цією скелею так і стояти. Ну так, на тонку от. Тут наш герой більше всього набив демеджа і більше всього ворогів набив. Ти диви, який не хоче вилазити. <laughs> Підловить, серйозно, підловить. Чудово, без зведення. 5 ворогів знищено. Поїхали далі. Так, тепер вже не так небезпечно. Опа, виїжджає AMX все-таки. Виїжджає AMX, буде у нас танкуємо, не танкуємо. А як він так А у нього ББХ голдова.
Чудово. А тепер небезпечно. Ах, ну от, дуже шкода, що нашого героя знищили. Але ж настріляв майже 10 тисяч. Над танкуванням треба попрацювати. От треба попрацювати, щоб знати, як чітко танкувати, щоб не отримувати <laughs> стільки лящів, так скажемо. Ну що, залишилось пару танків, так? Давайте подивимося все-таки, як закінчиться бій, тому що бій справді цікавий. Герою відео респект, підписка від мене особисто. <laughs> Так, я думаю, що і наші глядачі теж підтримують підпискою. Тим паче, що починаючий блогер і дуже непоганий, мені дуже цікаво дивитися його відео. Так, ну і десь тут так цікаво, він і по АБ лінії хотів проїхати, і повернувся назад. Я бачу, там гріль нападає на Кранвагена. А ну, дуель Кранвагена якраз з підпалом, так дав? Чудово, красавчик просто. Так, і Юдеса буде дуель з Айміксом. Без єдиної пошкрябини у нас Юдес. <laughs> Але він вже, бачу, знищив одного ворога. Тут не пробив. Ну, Мікса довша перезарядка, думаю. Опа! А, я думав, танкане, ні, не танкане. Ще може розмінятися, нічого страшного. Тут пробити. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.